Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B6 2.0 TDI. Дуже рідко автомобілі заїжджають. Не думаю, що всі в такі ідеальні машини, але автомобіль ще живий. Вихлопна труба чиста, не чорна, згодом покажу. І сенс чистити автомобілі такі є. Тобто, щоб автомобіль далі працював справно і без всяких проблем. Так, подивимося на комп'ютерні показники. Так, пробіг 287, горить чек. Так, по показникам форсунки в нормі, прогрітий автомобіль, жалоби власника авто, часті регенерації в міському циклі. По місту, по трасі ось щось продихався, 320 км проїхав, 14 грам комп'ютерної, навіть в нулі фактично. Непогані показники, але це ж траса. Дам обертів 2,5. 31. Так, і подивимося, що по помилкам. Віхрові заслонки P2015, калібровка обов'язково. Без заміни самого впускного колектора. Іммобілайзер — це не моя стихія. І ЕГР p0403. P0403. Під'єдную апарат, роблю чистку. Так, і подивимося на стан вихлопної. Ось така вихлопна повинна бути в кожному дизелі, там, де є сажевий фільтр, чиста, тобто метал. Якщо труба почерніла, дизель вже не буде працювати так, як потрібно, тому що сажевий фільтр вже згорів. Згорів від неправильної роботи двигуна. А неправильну роботу двигуна це все робить сам власник, тобто не обслуговує. Якщо автомобіль не обслужений, чекайте наслідки чорна труба. Але автомобіль заїхав до мене не тільки на чистку, а також на перегляд автомобіля, чи є він дійсно справним на 100%. Згодом все роздивлюсь, покажу по автомобілю. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Подивимося, скільки золи в B6 Passat.
Так, подивлюсь, що тут. Як золи такової не бачу глобальної великої. Можливо, сажевий фільтр чистився. Але в автомобілі, скільки ви кажете, регенерації у вас по місту?
Через сколько километров?
Кілометрів, да.
Километров через 50.
Кожні 50 кілометрів регенерації. Якщо сажевий фільтр без золи, причина в іншому. Ті помилки, які в даному автомобілі. Зараз буде чистка вже сажомасляних відкладень, впускний колектор ЕГР, теплообмінник ЕГР, сажевий фільтр додатково чиститься, дросель, і потім дивимося на результати. Так, на обертах 10 гектопаскалів, це Євро 5 екологія буде показувати 10, а Євро 6 в районі 20. Так, на холостих 0. І по температурним режимам дуже мало інформації, щоб провірити машину. Тільки температура оливи, антифризу і все. Форсунки чудово працюють. Прийдеться перевіряти все механічно. Так, під'єднав датчик диференційного 0, мінус 3. Прохідність нового Passat B6 на обертах 10,8. Як в новому автомобілі. Маса сажі фактична 13,5. Помаленьку падає вниз. Вона була в нулях, але чомусь стрибнула на те саме значення, що і комп'ютером задано. Тому що знімав роз'єм від датчика диференційного тиску. 5 мілібар. Так, і саме головне ЕГР. Активація, адаптації все пройдено. Помилки були по ЕГР і по віхровим заслонкам. Немає. І висновок по автомобілю. Так, висновок такий. Ось що насипало із системи екології. Це те, що повідвалювалось великими шматками, а велика частина розчинилась і пішла далі туди у фільтр.
ЕГР, теплообмінники, впускний колектор, віхрові заслонки і вхід до клапанів, весь цей бруд знаходився там. Так, по автомобілю. Не все так добре. Дефекти: хомут під автомобілем під заміну, гофра, та що йде сажового фільтра, під заміну, термостат під заміну. Продіагностував автомобіль, термостат не працюючий, постійно відкритий. І по добрим справам вся система екології працює, перевірено. Там знаходиться не такий клапан ЕГР, але є такий теплообмінник ззаді двигуна. Актуатор підігріву вихлопних газів на радіатор пічки, працюючий, перевірено. Інший ЕГР не калібрується, але зараз він працює, тому що помилка була від забиття цього всього діла. Також замінена мембранка. Ось вона рідна з автомобіля, була замінена на нову. Дуже в легкому доступі вона знаходиться, я її замінив. Так, ЕГР, ось він тут знаходиться основний. Віхрові заслонки, ось привід теж відкалібровано, адаптовано, щоб не давало помилку P2015. Без вихрових заслонок автомобіль буде, якщо їх заглушити, відшити, буде тупий, як Жигулі. Так, все працює. Радіатор кондиціонера на літо під заміну. Соти заліплені. Автомобіль може не охолоджуватись так, як потрібно. Так, гарантія на мої роботи 150 тисяч кілометрів пробігу, але на справний автомобіль. По дефектам власнику авто все доповів по дефектам. Якщо ці дефекти прибрати, автомобіль довго прослужить. І вся система екології. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.